Вітання, друзі! Зараз хочу записати для вас покрокову інструкцію, як орієнтуватися, оформляти в аеропорті. Отже, перше, що коли ви входите в аеропорт, вам треба подивитися на табло і знайти свій рейс. А якщо там видно, от ви знаходите своє місто, наприклад, Лансаротте, так? Або Катанія, або, наприклад, Сучава, а там зразу видно, який е, іти, до якої стійки підходите. Наприклад, червоненький ми там побачимо, тринадцята чотирнадцята стійка, Сучава о сімнадцять нуль п'ять відправлення. І дивимося, де це є. Якщо бачимо там десята одинадцята, о, бачимо червоненьке, це Сучава. Після цього ви номер бачите тринадцятий. І після цього ви стаєте в чергу, щоб отримати отакий е, квиточок, отаку роздруківку, на якій у вас вже будуть, е, вже буде вказано от, е, місце. Це перший такий крок, стаєте в чергу е, і отримуєте цей квиточок в залежності від вашого багажу. Отже, після того, як ви отримали цей квиточок, вам треба вистояти чергу, щоб пройти security check. От це отака, отака тут черга. Ми це нічого далі не будемо знімати. Я перше відзняв картинки, де показано, що вам не можна провозити. У мене тут є ще одна передача, де я розказував, посилання буде тут в, в цьому в описі. Лиш можу сказати вам, що ви повинні скинути ремінь, верхній одяг, штани, ці, <laughs> куртку, якщо, і в деяких випадках і взуття також. Після того, як ви пройдете оцей security check, ви вже будете чекати просто на свій літак, підійти до gate. А тепер, друзі, коли ви пройшли паспортний контроль, ви вже зайшли на територію, верніше security check, ви зайшли на територію аеропорту, ви знову дивитесь на табло, і ось знову ж таки літак на Сучава, і пише, що бі два. А що це значить, ви йдете на от бі два, так якщо там видно, бачите, А чотирнадцять, А тринадцять, то вам треба в нашому випадку там B два, і вже от після цього виходите на посадку е, в літак.